Коли святкувати Різдво? До Нового року, після Нового року? Як його взагалі святкувати? Багато людей, вони спорять на цю тему і говорять: я хочу тоді святкувати, я хочу так, я по такому календару, я по такому. Взагалі, як на це дивиться Бог? Що таке Різдво? Різдво – це день народження Ісуса Христа. Бог прийшов на землю у плоті. І, звісно, логічно, що спочатку людина народжується, а потім починається літочислення. Так і тут, що Ісус спочатку народився, відбулося Різдво, а потім вже Новий рік. Люди часто більше фокусуються, навіть чекають Нового року, ніж Різдва. Але якби не було Різдва, не було б і Нового року, тому що нове літочислення почалося саме від Різдва Христового. І дійсно, як взагалі дивиться на Бог, коли ми святкуємо Різдво, коли ми хочемо? Це те ж саме, що в мене через 2 місяці день народження, а хтось прийде до мене сьогодні і скаже: я хочу святкувати твоє день народження сьогодні, так як я хочу, прийде без подарунку і починає диктувати свої умови. То, звісно, як Бог на це дивиться, коли ми так пренебрігаємо взагалі і так відносимося до Божих святинь, до Ісуса Христа, до Божого Слова? Тоді що нам ми можемо розраховувати у вічності?